Так, йдемо далі. УкрПошта. Люблю так, коли пакують. Але я всю таку фігню залишав на останок. Я не очікую, що тут можна знайти щось нормальне. Давненько нам не попадалося нових кінжалів, буквально в прошлому випуску. Такий ніж, кобура, таке кільце металеве. Ну, він важкий, він добротний і він схожий на, ну, по чехлові на той тесак, який ми знаходили, пам'ятаєте? Товщина метала, зацініть. Важкенький такий. Ну, тут хоч розмір нормальний. Прям то, що треба. Я думаю, що це той самий виробник, що і тесак, навіть заглушка така є на кінчику. В тесаку їх було дві на початку і на кінцеві. Ну і колір цієї штуки, кобури такий самий, точ-в-точ, як був в тесакові. Прикольно. Одразу ж йде в телеграм-групу. Якщо ви вподобали, залітайте. Так, і остання така потужна.